Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Міркую сьогодні про чистоту, святість, про аморальність, гріховний засіб життя. І ось читаю настанову Божої людини, яка говорить, хто чинить перелюб, це коли ти зраджуєш своєму чоловікові або своїй дружині. Хто чинить перелюб, або якщо блуд, то коли люди не розписані, не мають шлюба, і вони разом сексуально живуть, це великий гріх. І блудники, сам Господь говорить, що Царство Божого не наслідують. Треба покаятись і будувати родину правильно. Хто чинить перелюб або блуд з жінкою, той не має розуму. І хто робить це, губить душу свою. Тому що люди, які живуть в перелюбі, в блуді, вони на небо, якщо не покаються, не приведуться в порядок, не попадуть. Вони Царство Божого не наслідують. І тут Божа людина, вона говорить, що такі люди, які вибрали такий засіб життя, спосіб життя, вони нерозумні. І ти губиш своє життя. Ти витрачаєш свої сили, ти губиш своє життя, це впливає на вічність. І інколи ми можемо думати, да нічого страшного не буде, не відбудеться. Але Біблія нам говорить так, що хто може взяти собі вогонь за пазуху, взяв вогонь за пазуху, щоб не прогоріла одежа його. Чи хто може ходити по розпаленому вугіллю, щоб не обпалити ноги свої. Теж буває і з тим, хто входить до жінки ближнього свого, усякий, хто доторкнеться до неї, не залишиться безкарним. Є наслідки блуда і наслідки перелюбу. Одежа по-любому прогорить. І попалить вугілля по-любому твоє життя і твої ноги. І будуть наслідки. І тут написано, що не залишишся безкарним. Наслідки завжди будуть. Тому ноги блудниці, вони зв'язані з пеклом, з преісподньою, з пеклом. І ноги перелюбниці, вони теж зв'язані з пеклом. І коли ти зв'язуєш своє життя з блудницею або з перелюбницею, ти однією ногою вже зайшов в пекло. Є ще шанс, поки виправити ситуацію, залишити ці речі, покаятись, інакше ти не спасешся і підеш в пекло назавжди. Тому будь людиною, яка має дружину, спить зі своєю дружиною і насолоджується тим шлюбом. Шлюб, щоб любилися. Шлюб, щоб любилися. Російською брак, щось браковане, але шлюб, щоб любилися. Любись всередині своєї родини з своєю дружиною. Амінь.